Привіт, дорогі друзі, а особливо шестикласники, адже сьогодні в нас урок математики у 6 класі на тему «Відсоткове відношення». Ми знаємо вже з вами два види задач на відсотки. Це знаходження відсотків від числа, а також знаходження числа за його відсотками. А давайте прочитаємо ось таку задачу. В олімпіаді з математики взяли участь 25 учнів, серед яких було 12 дівчат. Скільки відсотків дівчат взяли участь в олімпіаді? У цій задачі треба знайти, скільки відсотків складає одне число від іншого, або як ми тепер будемо це називати, відсоткове відношення двох чисел. Ну, ми вміємо скласти відношення. Дівчат було 12, всіх учнів 25. А що ж показує це число? Це число показує, яку частину всіх учасників становлять дівчата. Ну і виразимо це відношення 12 25 у відсотках. Тобто 12 25 ми помножимо на 100%, зробимо відповідні обчислення і одержимо число 48%. Отже, ми задачу розв'язали і можемо записати відповідь: 48% дівчат взяли участь в олімпіаді. Отже, відсоткове відношення двох чисел – це їхнє відношення, виражене у відсотках. А відсоткове відношення показує, скільки відсотків одне число становить від іншого. Ну і, друзі, запам'ятайте, щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел і помножити його на 100%. А щоб дізнатися, скільки відсотків одне число становить від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на 100%. Давайте розв'яжемо таку задачу. До зниження цін костюм коштував 800 гривень, а після зниження став коштувати 720 гривень. На скільки відсотків знизилася ціна костюма? Спочатку знайдемо, на скільки гривень зменшилася ціна костюма. Отже, від 800 відняти 720 будемо мати 80 гривень. Обчислимо тепер, скільки відсотків становить ця різниця від початкової ціни. Тобто складемо відношення 80 до 800 і помножимо його на 100%. Ну і після обчислень одержимо 10%. Отже, можемо записати відповідь 10%.
Давайте сформулюємо правило, щоб дізнатися, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти перше, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина. Ось ми з вами спочатку шукали різницю, на скільки гривень знизилася ціна костюма. Друге, скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Тобто ми шукали відношення 80 до 800 і множили його на 100. А тепер давайте трішечки усно попрацюємо. Скільки відсотків від числа 100 складає число? Перше – 13. Ну, я зроблю деякі записи, як ми маємо це обчислювати. 13, що ділиться на 100, адже нам треба шукати відсотки від 100. Ну і, звичайно, множимо на 100%. Але ми розуміємо, що 100 і 100 можна буде скоротити, і, звичайно, залишається число 13%. Тому зрозуміло, що в другому завданні відповідь буде 37%, в третьому завданні, відповідно, буде 100%, а в четвертому завданні буде відповідь 173%. Розв'яжемо ще таку задачу. Скільки відсотків числа складає його половина, чверть, п'ята частина і двадцята частина. Тобто ми, якщо ми собі оце число, яке нам невідомо, позначимо через А, то це половина цього числа буде 1 друга А, адже ми шукаємо дріб від числа, множимо число на дріб. Ну і поділимо на А, тобто ми склали наше відношення. І зрозуміло, що в нас А в чисельнику і А в знаменнику може скоротитися, лишається 1 друга помножити на 100, або 100 поділити на 2, це буде дорівнювати 50%. Друге завдання, четверта частина, чверть, тобто 1 четверта А, що ділиться на число А, знову зробимо відповідні перетворення і одержимо в результаті 25%. Ну і давайте зробимо ще третє. П'ята частина числа, 1 п'ята А, що множиться на А, знову ж таки А і А скоротиться, ми одержимо 20%. Ну і якщо ви виконаєте ще четверте завдання, в нас в результаті буде 100 поділити на 20, адже ми будемо шукати 20-ту частину, так? І ми одержимо в результаті 5%.
Ну, тепер давайте такі ось різні вже числа потренуємося, скільки відсотків становить число 60 від числа перше, 100. І давайте розв'яжемо це перше завдання. Зрозуміло, що тут дуже легкі обчислення, адже знову ж таки 100 і 100 ми можемо скоротити і одержимо в результаті 60%. Діти, а тепер я пропоную відео зупинити і самостійно обчислити всі інші завдання, а тоді відео включити і звіритися, чи правильно ви виконали це завдання. А ось і правильний результат. Зверніть увагу, що коли ми шукаємо, скільки відсотків становить число одне від іншого, в результаті ми можемо одержати більше як 100%. Бо іноді діти думають, що от 100% і все. Ні, якщо ми шукаємо, скільки відсотків становить число 60 від числа 20, число 60 більше від числа 20, то зрозуміло, що ми одержимо більше як 100%. Ось число 60 більше в 3 рази від числа 20, і ми одержали в результаті 300%. Так само в п'ятому завданні ми маємо відповіді 125%. Ну а в шостому взагалі аж 1200%. Наступна задача, така з художньої літератури герой взято, так? Робінзон Крузо прочитав 90 сторінок книжки, у якій всього 250 сторінок. Скільки відсотків книжки прочитав Робінзон Крузо? І друге запитання, який відсоток книжки йому залишилося прочитати? Ну, зрозуміло, щоби знати, скільки відсотків книжки прочитав Робінзон Крузо, ми знайдемо оце відсоткове відношення. Тобто 90 ділимо на 250 і множимо на 100. Можна скоротити на 10 наш дріб, тоді ми вже будемо мати 9 помножити на 100% в чисельнику, 25 у знаменнику. Знову скоротимо числа 100 і 25 на 25, одержимо у чисельнику 4, в знаменнику одиниця, і це буде дорівнювати 36%. Тобто прочитано 36% книги. Ну і який відсоток йому залишилося прочитати? Звичайно, треба від 100% відняти 36, і це буде дорівнювати 64%.
Отже, залишилося прочитати 64%. Можна записати відповідь. Хочу сказати, що в таких задачах можна також складати пропорцію, адже, пригадайте, на попередніх уроках ми складали пропорції, розв'язували подібні задачі. Ну, яку, наприклад, пропорцію? І так, 250 сторінок – це 100%, а 90 сторінок – це х відсотків. Ну і тепер, щоб знайти х, нам треба скласти таку пропорцію. 250 відноситься до 90, як 100 відноситься до х. Ну і використовуючи основну властивість пропорції, ми такі рівняння розв'язували з вами, ми можемо знайти х. Х дорівнює 90 помножити на 100 і поділити на 250. І це, звичайно, буде дорівнювати 36%. Задача такого змісту. Визнач відсоток вмісту солі в розчині, якщо в 700 грамах розчину міститься 56 грам солі. Ну, це легенька задача. Ми складаємо відсоткове відношення 56 до 700 і множимо його на 100%. 56 і 700 можна скоротити на 7, залишиться 8 сотих, так, помножити на 100, 100 і 100 знову ж таки скоротиться, і це буде дорівнювати 8%. Можна записати відповідь 8%. Ще така задачка, пригадайте правило, про яке ми там говорили чуть-чуть скоріше. При обробці заготовки її маса зменшилася від 1,2 кг до 1,14 кг. На скільки відсотків зменшилася маса заготовки? І так, спочатку ми дізнаємося, на скільки кілограмів зменшилася маса заготовки. Для цього ми від 1,2 віднімемо 1,14. І це дорівнює 0,06 кг. Ну, а тепер складемо відношення, тобто 0,6 поділити на 1,2 і помножити на 100%. Ну, зробимо деякі перетворення, зробимо обчислення і одержимо в результаті 5%. Можна записати відповідь 5%. Ну і розв'яжемо чуть-чуть складнішу задачу. До 160 грам 15% розчину солі додали 40 грам води. Яким став відсотковий вміст солі у новому розчині? Можете, діти, відео зупиняти і трішечки міркувати самостійно, спробувати задачу розв'язати, а тоді включити і послухати моє пояснення. Ну і так, в першій дії ми знайдемо, скільки солі було у розчині.
Для цього ми будемо шукати 15% від числа 160 грам, тобто ми 15% перетворили у дріб, це буде 0,15. І тепер, щоб знайти дріб від числа, ми число множимо на дріб, тобто 160 множимо на 0,15. І це дорівнює 24 грамам. Отже, солі у розчині було 24 грами. Далі ми знайдемо масу нового розчину. Маса <laughs> старого розчину, так, попереднього розчину була 160 грам, долили 40 грам води, значить плюс 40 дорівнює 200 грам. Це є маса нового розчину. Ну і тепер, раз у цьому розчині було 24 грами солі, то щоб знайти відсотковий вміст солі, ми складаємо відношення 24 до 200 і множимо це відношення на 100%. Ну і там гарні обчислення, 100 і 200 можна скоротити на 100, звичайно, лишиться двійка у знаменнику, 24 поділити на 2 буде 12%. Ну і можна записати відповідь 12%. Ще одну задачу, складнішу знову ж таки, ціну на товар, що коштував 200 гривень, знизили на 20%. На скільки відсотків треба підняти нову ціну, щоб одержати початкову? Діти іноді помилково розв'язують задачу, діти, і зразу пишуть відповідь. Звичайно, що на 20%. Але це неправильно. Треба дуже гарно поміркувати і подивитися, відносно якого числа ми шукаємо оце відсоткове відношення. Що я маю на увазі? І так, перше, ми знайдемо, на скільки гривень знизили ціну товару. Тобто ми знайдемо 20% від числа 200. Для цього відсотки перетворимо на звичайний дріб, тобто 20% дорівнює 0,2. І тоді 200 помножимо на 0,2 і одержимо число 40. Тобто товар знизили на 40 гривень. Тепер знаємо, яка ж нова ціна товару. Від 200 віднімемо 40, буде 160 гривень, це і є нова ціна товару. Ну а далі нам треба ціну підняти на 40 гривень, щоби повернути попередню ціну. Ну і якщо ми будемо складати відношення, ось нам треба ціну підняти на 40 гривень, але вже відносно ціни 160 гривень, відносно нової ціни товару. І якщо ми обчислимо це відношення у відсотках, то ми одержимо 25%. Отже, відповідь, як бачите, не 20%, а 25%. Тому, розв'язуючи такі задачі, будьте дуже уважні і все гарно прописуйте, все за правилами. Тоді ви ніколи, діти, не помилитеся. Ну, ось на цьому наш урок закінчений. І я пропоную ще вам такі задачі, які ви зможете розв'язати самостійно і звірити свою відповідь, адже справа на екрані ви бачите відповідь до цих задач. Тобто ці задачі є непростенькі, вони є складні, особливо 717 задача. Ми одну з них розв'язували, а інша, числа однакові, зверніть увагу, спочатку ціна зросла від 64 до 80, а потім навпаки знизилася від 80 гривень до 64. Ну і ви вже знаєте, що відсотки будуть різні, тому зразу не кажіть, що там будуть однакові відсотки. Ну і ось така задача 722. Тут два рази, один раз підвищували ціну на 15%, а потім знизили ціну на 15%. І знову хочеться сказати, що ціна не змінилася. Діти, змінилася. І як змінилася, ви зможете дізнатися, коли розв'яжете цю задачу. Отже, наш урок закінчений. Я дякую всім, хто був зі мною і уважно слухав. Якщо, діти, вам урок сподобався, ви зрозуміли, як розв'язувати задачі, напишіть про це у коментарях. Якщо у вас появилися запитання, щось вам не зрозуміло, також напишіть ці запитання в коментарях. Я обов'язково вам усе відповім. Ну і бажаю вам, діти, здоров'я, бажаю успіхів у вивченні математики, адже знати математику – це дуже круто.